Опять перезавантаження. Зразу позиція.
Слава Україні! Слава! Слава українському Майданові!
Слава!
Товариство, брати і сестри українці, слава кожному з вас! Господи, дякую тобі за сьогоднішнє сонечко, в день зимового сонцестояння. І ви знаєте, такі внутрішні відчуття Господь з нами, тому що сьогодні починається час, коли день стає світлішим, коли день стає довшим. А ми з вами, ви, товариство, майданівці, революціонери гідності, хто ви є? Ви є сили світла, так? Це вони сили темряви, тому що вони вночі приходять розганяти нас, тому що вони всупереч Конституції і законам України хочуть поставити нас на коліна, коли є ніч, але світло, добро обов'язково переможе. Правда, товариство?